Це скарб.
Ну, краса, а пахне як.
Mm. І сьогодні у нас який план? Будемо драглювати вишню, потім будемо сьогодні коптити перепілку на мангалі. Будемо робити шашлик, також на вугіллі. Потім продовжимо з цими лотками. Ці вставляємо, нові беремо, фарбуємо, але це вже показувати не буду, показував. Потім покажу зараз. Там позаростало капець. Сьогодні будемо косити, Саша буде косити бензотримером. Он вчора цибулю так і залишило валятись. Ось тут поприбирати, все викосити. Тут зібрали цибулю, треба покосити. Ну і вишня, вишня. Щось я ще забув. Що ще треба було робити? Шаурма казав.
Робота знайдеться.
Рада знайдеться. Добре. Все тоді, починаємо новий день. Згадав, можливо, ще зробимо стелаж в погріб, бо консервацію нема куди складувати. Оця людина забиває весь погріб. <laughs> А з чого зробимо? Я думав, з О С Б, з брусочка, але згадав, що у мене тут старий шкаф лежить, який треба кудись примінити. І, можливо, ми з нього і зробимо. Вб'ємо двох зайців, приберемо і зробимо добре діло. Поїхали.
Висипай вишеньку. Хто такий Незнайка? І чого я виглядаю, як він?
Я не знаю, я не знаю. Ціле відро майже вчора назбирав. Угу. Дивіться, дивіться в попередньому відео.
Буде декілька баночок варення вишневого.
Що декілька, я думаю, там буде. Ну, я не знаю.
сорок вісім літрів. Десь так.
Ну, баночок вісім нуль п'ять буде точно.
Не буде.
Буде.
Не буде.
Буде.
Ой. Побачимо.
Це скарб. Зараз немає вишні в селах. Ну, у нас так точно. Я купляв по вісімдесят гривень за кілограм. Це ще по-божески. Знаю, в Києві мільярд коштує. Вишні замочили, хай трохи відмокають. І підемо подивимося, як там перепілки. Поміняємо їм піддони. Ку-ку. Замічталась. Хе-хе. Да, такі гарні. Так, піддони замінили. Тепер сюди, на пусте місце, пересадимо ось техасців. Бо їх тут забагато, а я не пересаджував до цього, бо не було піддона, хотів спочатку пофарбувати. Тому робимо як треба.
Так, переселили. І тут залишилось якраз нормально. Так, ну що, Саша почала вже з вишеньками. А я підготував під косіння собі вже атрибутику. Ох, як я не хотів цим займатись. Сусіди кажуть, Ярослав так любить косити. А я їм кажу, Ярослав не любить косити, Ярослав любить чистоту. <laughs> От, залежить від, залежить від сприйняття. Тому буду косити, он уже одягнув штани, тридцять градусів жари, а я кошу.
Трилювала чотири кілограма вишні вийшло, засипала це все цукром. три кілограма цукру додала. Зараз буду варити і закривати по баночкам. Ярослав цей час косить, але це ще надовго. Работаємо, работаємо. Працюємо.
Так, покосив скільки зміг, бо вже пора коптити перепілок, бо не встигнемо до темна. Ось тут так покошено, ось там. Саша вон уже розвела, щоб коптити. Да, Саш? Так, і ось тут покосив. Такий шматочок. Довго, довго міняв леску в трімері, тому що замовив, а мені купили не по діаметру. І я думав, всунув, всунув, всунув. І, коротше, не всунув. Потім пішов, знайшов стару і вставив. Тому не встиг. Але зараз зато закоптимо перепілочок гарненько. Взяв щепу черешню. Зараз сюди додаю мангал її. Ой, мангал, коптільню на дно. І будемо коптити. Он, мив коптільню, всі руки чорні. Так, думаю, цього вистачить. Тепер піддончик такий з сіллю, щоб на нього капав жирок.
Ось так. Буде на нього капати жирок. Далі сіточку і будемо перепілочок класти. Виклали ось такі гарних перепілочок. І зараз буду ставити на вогонь. Так, є. Ось так гарно. І тут є температура. Будемо коптити десь на дев'яносто на вісімдесят. Пару годин.
Перепілочки коптяться. Уже чутно аромат. М-м. Так, варення там вариться. Ярослав працює. Це друга партія, ти будеш фарбувати?
Да, це вже третя партія.
Третя.
Буду фарбувати. Чищу, таке задоволення прекрасне на сонечку, загораю. Релакс, умиротворення, покой. Все тут.
Головне, що ти довольний.
<laughs> Всім советую. Всім советую. Потім фарбую, але це показувати не буду. Потім закручуємо варення, докоптимо м'ясо, шаурма і отдых.
Варення. Та хіба це робота, це і так відпочинок.
Да. М'ясо коптиться, а мене вже заставляють ідуть крут... <laughs> іти крутити варення. Ось ця людина.
Давай, работай.
Ой-ой-ой, як гарно. М-м. Мухи, правда, літають. Не камільфо. Будемо швиденько крутити, щоб ніхто не з'їв, крім нас.
Фінішна пряма.
Бля, муха соскочила на відео. Все з рук сипеться, тільки включаєш відео.
Е, було у нас чотири кілограма вже чищеної від кісточки вишні.
А ізначально було майже повне відро.
Да. Ну, маленьке відро вийшло. Ну, це не десять літрів відро.
Десять.
Ні.
Скільки? Вісім?
Ну, як ти міг неповне відро набрати десятилітрове і вийшло чотири кілограма вишні?
Та легко.
Ай, все. Значить, вийшло п'ять літрів варення.
П'ять точно. Раз, два, три, чотири. П'ять літрів вийшло варення.
Так. Будемо смакувати зимою.
Ой, буду такі блінчики робити, буду так його употреблять жорстко. Лучше, лучше йому берегтись.
Ми робили, <laughs> ми робили варення, ви зрозуміли, да?
Лучше б...
Це не джем такий густий, це таке
А! Гаряче. Так, це з паласкою.
жидке вареннячко. Як по цукру?
Ммм, білісимо, білісимо. Прийшов час кормити перепілочок. Вони вже дуже хочуть, зараз покажу. Хочете? Дуже хочуть. Зараз. Все, всі їдять, кайфують. Зараз ще зберу он парочку яєчок. І буду фарбувати, бо ще не пофарбував. Фарбував цих три противня. Зараз ідемо знімати наших перепілок з коптильні. Ой. У. Іди покажи, як виглядають.
У-у-у.
Так, знімаємо.
Майя, будеш їсти? <laughs>
Так, оце перевернемо, тут якісь капельки. О.
Ну, краса, а пахне як?
М.
А на чому це ти коптив?
На черешні.
М-м-м.
Отака. Оп, чуть не впала.
О!
Ляпота. Так, заносьте в хату і зараз будемо робити шаурму.
<laughs> Смакота.
Кину пару драбинок сюди. Сьогодні день трошечки легше, ніж попередній. Те, що ми знімали в попередньому відео, ось тут буде. І щодо яєць, ось це був найкращий коментар в попередньому, в позапопередньому відео. Тому напишіть нам от сюди, там в описі під відео буде номер телефону або пошта, і ми безкоштовно вам відправимо п'ять лотків яєць. А якщо ви хочете також отримати такі яйця смачнючі, то пишіть коментар від десяти слів. Обов'язково. Блін, забув показати цибулю. Ось тут. Так, заплели, повісив на льоху, щоб трохи підсихала. Ось так. І частину повісив в сітках в іншому місці. По чуть-чуть. Так, щоб менше тиску було.
Ось так. Там ще вікно залишилось. Будемо одне вставляти в нашому санвузлі. Так, тому всім дякую за перегляд. Гарного вечора і не забудьте підписатись. Крутим шаурму. Спочатку соус такий сметанковий з чесничком. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Так, тепер цибульки. Ой, є капусточки трохи. Огурчик. Єсть. І ще один.
Мало якось.
Почекай, не буде. Так, тепер помідорчик. Єсть. Єсть. Так, тепер м'яско. Та-та-та-та-та. Я нічого не забув. А, цибульку.
І кетчуп.
І кепчуком зверху зараз. Та-та-та-та-та.
Ого, це у вас гарна шаурма м'ясна.
Ну так я завжди таке роблю. Так, цибульку тут маринована у нас є. Щоб воно зараз, блін, не закрилось, я вже бачу, що я тут знизу.
Да.
Трошки здвигаємо вперед тепер все це. <laughs> Та, ой, рветься. Ще нічого не зробила, вже рветься. Ось так. Один. Це ось так. Лаваш, конечно, в следующий раз зробимо самі. Раз. Плотненько. Все порвалось. Отлично. Оп-оп-оп-оп. Оп. Огурчик сюди. Ляпс. І зараз піджаримо. І ще дві таких. Все, поставили шаурму жаритись. Зараз пожаримо і будемо їсти. Всім дякую за перегляд. Пока-пока. Ну, в общем, виглядає не дуже гарно, але смачно.